Нову партію фейків про Україну видала Росія. Так, прокремлівські ЗМІ вигадали історію про втоплену українську техніку, перекрутили слова генсека НАТО про існування України, а ще сказали, що не збираються розміщувати на ЗАЕС наступальну зброю. Звичайно, такі новини від правди дуже далекі, хоча й не обійшлося і без цієї заяви Лукашенка. Він може застосувати ядерну зброю, отриману від Росії. Давайте з'ясовувати. Отже, фейк перший. Українські військові затопили бронетранспортер «Піран'я» під час навчань, заявили росіяни. У мережі Р Ф масово розповсюдився відеоролик. Як стверджують у Р Ф, українські військові разом із солдатами НАТО під час навчань за кордоном нібито втопили бронетранспортер «Піран'я три». Насправді відео не має жодного відношення ні до процесу навчання українських військових за кордоном, ні до Збройних сил України в цілому. Це відео з хибним описом спочатку опублікували в одному з тікток-каналів П В К «Вагнер», після чого масово поширилося у мережі без належного контексту. Така подія справді була, але лише під час міжнародних навчань НАТО «Saber Guardian» третього червня. Бронетранспортер «Піран'я три» потонув при спробі перетину рукава Дунаю річки Борча через просочування води всередину транспорту. А повідомила про це прес-служба Румунії. Українці ж не проходять навчання на цьому типі техніки, оскільки не мають бронетранспортерів «Піран'я». Фейк номер два. Генсек НАТО заявив, що у дві тисячі двадцять третьому році миру в Україні не буде. Низка російських ЗМІ недостовірно передала суть нещодавніх коментарів Єнса Столтенберга та екс-генерального секретаря НАТО Андерса Фог Расмуссена щодо ситуації в Україні. У Р Ф зробили маніпулятивний висновок, що це були нібито зловісні заяви про те, що миру в Україні не буде, Україна може не зберегтися як суверенна держава і її не візьмуть до НАТО. За версією московського комсомольця, саме так і виглядає запланована денацифікація та демілітаризація України. Насправді ж, чинний генсек Столтенберг і колишній генсек Расмуссен не робили жодних прогнозів про те, скільки триватиме війна Росії проти України. Обговорюючи майбутній саміт у Вільнюсі, обидва генсеки заявили про те, що Україну мають прийняти в НАТО і що військова підтримка має продовжуватись і надалі.
We will send a strong message of support and solidarity with Ukraine and make clear that Ukraine's future is in NATO.
Також росіяни приписали Столтенбергу сумніви, що Україна збережеться як суверенна держава. Насправді він такого не говорив. У свою чергу колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен закликав Альянс надати Україні письмові гарантії безпеки та позначити шлях до членства в НАТО без попередніх умов. Його слова цитує газета The Guardian. Ну і фейк номер три. Р Ф не планує розміщувати на ЗАЕС наступальне озброєння. Чергову дезінформацію про нібито захисну місію російської армії на Запорізькій атомній електростанції поширили кремлівські ЗМІ.
Звичайно, все це робиться для подальшого просування наративу, який заперечує агресію Росії проти України. РосЗМІ вчергове повідомили, що окупанти на захопленому українському ядерному об'єкті діють у рамках міжнародного права і нібито не планують розміщувати на території Запорізької АЕС військові контингенти та військову техніку.
Росія вживатиме всіх необхідних заходів для посилення безпеки ЗАЕС відповідно до національного законодавства та взятих зобов'язань у рамках профільних міжнародно-правових інструментів.
Насправді саме Росія провокує можливість виникнення ядерної катастрофи своїм вторгненням в Україну та бойовими діями на українських ядерних об'єктах. Про це йшлося на Раді безпеки О О Н.
ЗАЭС вновь не имела внешней электронной подачи, электрической подачи на протяжении многих часов в седьмой раз, поэтому мы были свидетелями того, что почти разразилась ядерная катастрофа в центре Европы. И а, это произошло из-за того, что Россия а, отключила эти а, внешние ЛЭП от а, ЗАЭС. Только Россия несет ответственность за такую ситуацию, и поэтому мы хотели бы констатировать, что именно Россия силой захватила ЗАЭС и разместила там свой военный контингент.
Російські ЗМІ, ігноруючи всі ці факти, продовжують гнути лінію про їх там нет і зброї на ЗАЕС теж немає. І ці дві тези активно просуваються російською пропагандою, навіть попри те, що більшість країн, присутніх на засіданні, однозначно висловилися за підтримку України. Отже, саме розв'язані росіянами військові дії на Запорізькій АЕС поставили під загрозу ядерну безпеку не лише України, а й європейського континенту. Ну і насамкінець вже не фейкова заява самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка про те, що його країна почала отримувати російську тактичну ядерну зброю. Деякі одиниці, за його словами, втричі потужніші за атомні бомби, які США скинули на Хіросіму і Нагасакі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Про це повідомляє агентство Reuters. В інтерв'ю головній російській пропагандистці Скабєєвій Лукашенко похвалився, що Росія вперше перемістила таку зброю масового ураження за межі своєї країни з часів розпаду Радянського Союзу. А ще додав, що боєголовки можуть бути використані на полі бою одразу після одного телефонного дзвінка Путіну.
А какая договоренность? Надо будет созвониться с Путиным и...
Это не кажется. Слушай, вот часто слышу, а вот это российское оружие, без России ничего не применит, не применит. Слушайте, если начнется война, я что, буду э, смотреть по сторонам? Снял трубку, где бы он ни был, он снял. Он, он позвонил, я снял трубку в любой момент, даже вот сейчас. Поэтому, ну что тут за проблема согласовать нанесение какого-то там удара? Это, это не вопрос. И тут спорить даже нечего. Ну, а тут мы уже договорились.
Пусть враги, Оля, трепещут.
Цікаво, що до цього спічу Лукашенко заявив, що так званий конфлікт в Україні незабаром закінчиться. І для цього начебто є передумови. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися головні новини.